Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте жовтня. Погода така у нас прохладна, бачимо, бджоли зараз обльотуються і бджоли зленькі. Що ми зараз робимо? У нас зараз дивимося ще досі на трьох корпусах. Тобто, що в нас тут? У нас в верхньому корпусі, тобто в третьому, були такі в нас кормушки. Зараз спробую відкрити. Тобто, ось бачимо, корпус пустий. Тобто, як у нас було? У нас стояла кормушка. Кормушка — це звичайне відро. Відро в відеречку ось просверлені дирочки, де чотири, де п'ять. І ми їх переворачували за рахунок вакуума. Воно в нас працювало як кормушка. Тобто, скільки я підгодовував, в цьому році майже не годував. Чому не годував? То що, якби, побачив ціну на мед, хоча там і декілька мішочків цукру купив. Але побачивши ціну на мед, я вирішив їх пустити всі на меду. В мене от корпус третій у нас, це у нас пустий. Потім у нас іде другий корпус, у нас повністю медовий. І перший корпус у нас було гніздо. Тобто зараз що ми робимо? Ми знімаємо всі треті корпуса, знімаємо і струсюємо всі, прибираємо перший корпус, струсюємо всіх бджіл на медові рамки, і вони так у нас ідуть зимувати. Чи вистачає? Поки що тьфу, у дерев'яних в минулому році в нас вистачило меду. Деякі тільки довелося підгодувати, там ми ліпеники ложили медові. А так, все чудово. Спробую пустити один нуклеус в зиму, подивлюся, як воно буде. Дадани вже пособирав, тобто більшість переживав, що в даданах меду не хватить, але плюс-мінус все якось вийшло. Декілька сімей вже об'єднав, буду ще об'єднувати, он сім'я в дванадцятирамочному, там дуже слаба, одна на іншім, іншому боці. І одну виявив під час огляду, що випадково забувся випустити матку, і сім'я місяць була без матки. Не знаю, у мене там деякі слабкі є. Слабкі ці були обльотники, я їх може туди досиплю. І так вона піде в зиму, подивимося, що з цього буде. Не буде, як запасна матка, пропаде, ну буде шкода, але ж що зробиш. Якби хотілося б, звісно, щоб більше пішло в зиму, але що маємо, то маємо. Знаєте, жадність фраєра згубила, не будемо жадничати, посипаємо і подивлюся. Тобто я прийшов до висновку в цьому році, що краще мати сильні сім'ї з весни, ніж гратися з вес-, з слабкими сім'ями. Тобто вже перевірено не один раз, що краще у нас, щоб піти меншою кількістю, але не гратися, то що в минулому році у мене було Ішло вісімдесят з копійками в зиму, а вийшло шістдесят п'ять. І то такі, що там десять чи п'ятнадцять штук не можна було назвати сім'ями, вони розвилися тільки на соняшнику, я з них взагалі нічого не взяв, ще й на соняшнику деякі об'єднував. Такі в нас зараз роботи, тобто ще раз, що ми робимо? Знімаємо порожній корпус, медовий корпус у нас іде на низ, на нижній цей, зверху ставимо перший корпус, перший корпус це струсуємо, рамки всі забираємо і йде в нас от в такому форматі, в такому форматі, тобто на одному корпусі. Зараз це все буде переводитися, поки тепло. Це треба за два дня зробити усе, два-три дня, поки все тепло. Ну тут зараз попрацюємо, потім будемо дивитися. І головне зараз не спровокувати напади, але вже напади вже не такі страшні, то що вже всі бджоли вже сидять. Така в нас ситуація. Потім, як все зроблю, покажу. Тобто, що тут хотілося б показати, як це все робиться, але що там показувати? Беремо верхній корпус, просто ставимо на низ. Тобто, ну, медовий корпус на низ ставимо і струшуємо туди бджолу. Все, тобто, на тому і перевіряємо, чи матки є. Тобто, якщо воно видно по сім'ї, якщо матка, о, кішечка спіймала мишку, працюй, працюй, кішечка. Тобто, одна сім'я в мене була дуже агресивна, я підозрюю, що там просто немає матки, бо вони по всьому вулику лазять, по ним видно, коли там підозра, що немає матки, вони дуже агресивні, вони по всьому вулику розлізлися. Тобто будемо зараз дивитися, в мене є там декілька ще маточок запасних в нуклеусах, то вже розформовані нуклеуси, а там два штуки ще є матки, тобто три матки в мене вільних є, може десь поміняю, може а і підсадю одну, тобто така ситуація. Тобто зараз будемо працювати, бджолки так добре літають. І ось яка в нас ситуація ще, я планую, ось як я відмічав, це в мене сім'я принесла по три корпуса соняшника, тобто, і здається, там непогано рапсу і акації. Тобто, і ще я зробив з неї відводок. Тобто на кожному я е, маркую, де тут на що, тут я принесла два корпуси, тут я принесла три. У мене є таких три сім'ї, з яких я планую зробити на наступний рік маток. Маток я прийшов до висновку, що виводю тільки сам. І дуже рідко я тепер вирішив купляти їх, якщо тільки не вистачає. І е, краще виводить на стандартній рамці, щоб вони облітувались з великою кількістю бджоли. То що, як показала практика, е, якби матки, які виводилися в стандартних сім'ях, тобто ну, в сім'ях або в великих відводках, то матки виходили краще, ніж матки виходили з маленьких нуклеусів.
Така ситуація. Ос в цьому году дуже багато, вперли в мене п'ять літрів меду. Але будемо з цим зараз боротися, вже знайшов гнізда, деякі ліквідували, потравили, деякі ще будуть ліквідовуватися. Така ситуація. Тобто зараз будемо працювати, все знімати і переводити їх, так сказати, в зимовий режим. Це треба робити швидко, то що в нас в мене останній день це до понеділка, тобто в неділю я це все должен вспіть зробити. І ще треба пробігтися, передивитися сім'ї, то що в деяких ще був розплід, повидьоргувати всі рамки з розплодом, тобто їм вони вже не треба. Те, що, як скажемо, що маємо, то маємо. Що занадто, то не здраво. Тож, і будемо після цього обробляти після, від кліща. Там хтось питав, де результати обробки від кліщів. Не на все є час, але скажу так, що передивився після біпіна, або біпін такий, або кліща небагато було. Тобто деякі передивився з цих і, і ну, планшети повитягував, то кліща було небагато. Кліща було небагато і якби вирішив, що ну, не було часу знімати на це все, і подивився на цей же ж Маврік, то поки що не знаю, поки що мені здається, що е, краще біпін. Треба, звісно, міняти полоски. Полоски я не ставлю, полоски мені що то не сподобались, з ними вгадав, не вгадав, та й з біпіном треба теж дивитися, вгадав чи не вгадав. Але біпін мені більш подобається, ніж цей самий Маврік. Але будемо дивитися, що там далі буде. Ось так гарно в нас бджілки зараз обльотуються, останні в нас обльоти йдуть. Так що зараз така ситуація. Треба буде потім це все попідби-, поприбирати, попідчищати. І все. І у нас слабенька сім'я, будемо за нею слідкувати, там я не знаю, теж туди досиплю бджоли і подивимося, чи вийдуть вони в зиму, чи не вийдуть. Все, всім бобра, собирайтесь в зиму вже, хто не зібрався, тому що треба. Всім удачі!